Зараз відбувається термінова евакуація двох лікарень на вулиці Богатирській. Одна з лікарень дитяча. Ми тут перебуваємо зараз, бо ворог, судячи з відео, що потрапило в інтернет, фактично анонсував удар по цих медичних закладах, назвали навіть адреси. Мовляв, у закладах перебувають військові. Це провокація, яку агресор намагається використати для удару по соціальній інфраструктурі столиці. Тому, щоб убезпечити хворих дітей, їх батьків, медичний персонал, ми повинні робимо зараз все можливе, щоб перевести пацієнтів та медиків в інші медзаклади нашого міста. Це непростий, складний процес, але ризикувати життям людей ми не можемо. Місто зараз звернулось до Ес Бе У, Міністерства охорони здоров'я за допомогою, проінформувала про заходи, які вживає столиця для збереження життя і здоров'я пацієнтів та також персоналу лікарень.